Є знижки на Дефлю 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на воду H2O Detox 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вітаємо. Головне на ранок до вашої уваги. Оновлений випуск. Російські війська цієї ночі завдали авіаударів по житловій забудові у Запоріжжі. Як повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров, бомби впали на два райони міста. Є руйнування. У багатоповерхівці заблоковані двоє людей. Проводиться рятувальна операція. Масштаби руйнувань зараз з'ясовуються. В Кривому Розі з-під завалів дістали тіло жінки. Під уламками можуть бути ще троє її дітей. Це перша підтверджена загибла через вчорашню атаку на місто. Ще 14 людей поранені. У багатоквартирному будинку зруйновано квартири з 5 по перший поверхи. Серед потерпілих і двоє дітей. На місці продовжується пошукова операція. Постраждали понад 40 багатоквартирних будинків. І водночас дві людини загинуло в Нікополі внаслідок російського удару артилерією. Ще п'ятеро є пораненими. З них двоє у важкому стані, повідомив очільник Дніпропетровської ОДА Сергій Лисак. Дронова атака на Білгородщину. Неподалік міста Старий Оскол безпілотник уразив нафтобазу. Внаслідок прильоту стався вибух. Загорівся один із резервуарів. Губернатор Білгородської області заявив, що нафтобазу вразив український дрон. Чекаємо зараз на інформацію від Сил оборони України. І російські окупанти підірвали Курахівську дамбу. Підтоплено кілька населених пунктів вздовж річки Вовча, по руслу якої і розташовані села на захід від Курахового. Вода вже піднялася більше ніж на 1 метр. Як повідомив командир відділення батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов, хоча дороги придатні до використання та переміщення бронетехніки, цей процес зараз ускладнений. Інформацію підтвердили і в Курахівській військовій адміністрації. Масштаби пошкоджень поки що з'ясувати неможливо через постійні обстріли росіян. Президент України Володимир Зеленський провів ставку, де вирішили посилити ППО для боротьби з російськими дронами. На засіданні ухвалили рішення про збільшення кількості мобільних вогневих груп у регіонах, які є пріоритетними цілями для російського терору. Ну а крім цього, йшлося про комплексну програму проти російських кабів. Україна має напрацьовані технологічні рішення, ну і також доповідь щодо поточного стану української ракетної програми, зокрема розробки власних керованих авіабомб. Ну, у своєму вечірньому зверненні президент України доповів про ситуацію на Курщині, зокрема, пряма мова.
Щодо Курської операції, там наші хлопці стримують достатньо значне угруповання російських військ, 50 тисяч особового складу армії окупанта, які завдяки Курській операції не можуть бути направлені на інші напрямки ударів Росії на нашій території.
Ну і Джо Байден буде переконувати Дональда Трампа підтримувати Україну до кінця своєї президентської каденції. Нинішній очільник Білого дому активно закликатиме до підтримки України. Про це повідомив радник Байдена з національної безпеки Джейк Салліван. Чиновник підкреслив, що політика Байдена щодо України залишається незмінною і має за мету зміцнення позицій України на полі бою, а також у переговорах. І він також зазначив, що адміністрація використає всі ресурси, виділені Конгресом для військової допомоги Україні до завершення терміну Байдена. У понеділок ввечері в Тбілісі збиралась акція протесту «Ми Європа». На вулицю вийшли ті, хто вважає, що парламентські вибори в країні 26 жовтня були сфальсифіковані. На проспекті Руставелі перед парламентом Грузії зібралися активісти, політики та звичайні громадяни. На мітингу пролунали гімни Грузії та ЄС. Ну а після чого почалися виступи політиків грузинських та європейських. У руках присутніх прапори Грузії та ЄС. Шведська екоактивістка Грета Тунберг була там із соратниками і також прийшла до будівлі парламенту. Вона заявила, що Грузія заслуговує на чесні вибори. Протест відбувається на тлі заяви проросійського прем'єра Грузії Іраклія Кобахідзе про те, що партія «Грузинська мрія» не виключає заборони опозиційних партій Грузії, які не визнають підсумки виборів 26 жовтня і йдуть проти конституційного ладу. Цитата. Нагадаю, що за даними ЦВК, «Грузинська мрія» набрала майже 54% голосів, і опозиція, і президентка Грузії Саломе Зурабішвілі не визнають результатів виборів і говорять про тотальну фальсифікацію та крадіжку голосів виборців. І дві нагороди здобула українська стрічка «Ти космос» на кінофестивалі «Фільм Фестивал Котбас» у Німеччині. Фільм отримав нагороду за найкращу режисуру і приз глядацької симпатії. Ну а в Греції на фестивалі The Saloniki International Film Festival виконувачу головної ролі і військовому Володимиру Кравчуку присудили найкращого актора. «Ти космос» – це науково-фантастична трагікомедія про українського далекобійника Андрія, який після вибуху Землі залишається єдиним живим у всесвіті. Українському прокаті «Ти космос» очікують навесні 25-го року. Підтримуємо наших друзів. Доброго ранку, ми ваша точка опори. Прямуйте з нами далі.
Ну, а далі про те, що відбувається у світі, дивіться далі.
Ілон Маск не займатиме посади в адміністрації Трампа. Про це повідомляє CNN з посиланням на свої джерела. Після перемоги Трампа на виборах президента Сполучених Штатів з'явилось повідомлення, що Трамп публічно запропонував Маску очолити нову комісію з ефективності уряду. Проте мільярдер відмовився. За інформацією телеканалу, Маск не зацікавлений в офіційній роботі на уряд. Не лише через свій бізнес, а й тому, що й так має значний вплив на політику Трампа. А якби він прийняв пропозицію обійняти посаду, йому довелося б продати активи або передати їх у спільний траст, аби уникнути конфлікту інтересів. Влада Швеції підозрює російську церкву та її служителів у підготовці шпигунів. Як пише Політіко, нещодавно на околицях міста Вестерос, що за 100 кілометрів від Стокгольма, росіяни збудували нову церкву. Місце для храму обрали поруч із аеропортом міста. Ба більше, будівля церкви стоїть поруч з об'єктами критичної інфраструктури країни, зокрема енергетичними компаніями. Служба безпеки Швеції уже заявила, що церковники спілкувалися з російською розвідкою. Представники церкви, звісно, відхрещувались від подібних звинувачень. Попри це, уряд Швеції та Шведське агентство підтримки релігійних громад припинило фінансування російського храму. Ізраїль закликав своїх громадян не йти на матч збірної, який відбудеться у Парижі у цей четвер, 14 листопада. Ізраїль гратиме з Францією. Усе через серію нападів на вболівальників з Тель-Авіву після матчу в Амстердамі 7 листопада. Рада національної безпеки Ізраїлю вже назвала напади на ізраїльських вболівальників погромом. Нагадаємо, у четвер увечері після футбольної гри між командами Тель-Авіву та Амстердаму ізраїльські футбольні фанати стали об'єктом масових нападів, під час яких лунало гасло «Свободу Палестині». 10 людей отримали поранення. Повідомляють про десятки зниклих безвісти ізраїльтян. Поліція Нідерландів повідомила, що після гри правоохоронці затримали 62 людей. Для уникнення сутичок під час гри в Парижі правоохоронці посилять заходи безпеки.
І що нам сьогодні наспіває погода? Ми зараз дізнаємося від Христі Биковець, якою вона сьогодні буде погода, а не Христя, яка Христя ми зараз побачимо.
Ага. Фух. <laughs>
Христино, тобі доброго ранку. Сподіваємося, тобі не дуже холодно на вулиці. Розкажи, як тобі відчувається така осіння погода в столиці і загалом якою сьогодні вона буде по всій країні, чи брати сьогодні парасольки, чи утеплюватися, чи навпаки, можливо, поніжитися сьогодні, у кого є така можливість під теплим сонцем.
Вітаю, колеги. Ну, поніжитися під сонцем, принаймні зараз зранку точно не вийде і переважно протягом дня також, адже, скажу відверто, ранок сьогодні холодний. Зараз в столиці лише плюс 1 градус тепла, але особисто по моїм відчуттям, що навіть не плюс 1, а мені здається, певно, можливо, відчувається температура як мінус 1. Адже не знаю, чи ви зараз бачите це в кадрі, але от коли говориш, навіть трохи пара з рота йде. От переважно така досить прохолодна температура, прохолодна погода сьогодні буде по всій території України, подекуди в певних регіонах мінус буде не лише по відчуттям, а й навіть на термометрах. З позитиву скажу так, що опадів сьогодні синоптики не прогнозують. І от якщо говорити про вітер, то принаймні столиці зараз зранку абсолютно не вітряно. І це таке моя суб'єктивна думка, що це трошечки все ж таки рятує ситуацію. От детальніше про погоду по регіонах все вам розповідаю. Традиційно розпочинаю зі сходу, і от в середньому на термометрах сьогодні на сході побачимо від плюс 1 до плюс 4 градусів зранку та вночі, а от по обіді температура підійметься вже від плюс 6 до плюс 7 градусів. На півдні сьогодні буде трошки тепліше, від 9 до 10 градусів в день, і от в середньому від плюс 2 до плюс 4 градусів зранку та вночі буде сонячно або ж малохмарно. А от на заході країни якраз сьогодні зранку та вночі і можливий, власне, невеличкий мінус, можливі ось такі невеличкі морози у вигляді мінус 1, мінус 2 градусів. Проте по обіді температура максимум підійметься до плюс 5 градусів. На півночі мінус сьогодні можливий у Сумах, на решті частині регіону від нуля, точніше, до плюс 3 градусів. Це зранку, а от вдень температура максимум підійметься до плюс 6 градусів. Також сонячно і опадів синоптики не прогнозують. В центральних областях сьогодні також без мінусу, температурний максимум в день сягне максимум плюс 7 градусів. І в столиці, як я вже казала, зараз лише 1 градус тепла, проте ближче до обіду синоптики прогнозують від плюс 4 до плюс 6 градусів, також без опадів і, можливо, навіть сонечком. Традиційно переходжу до температурних рекордів. У столиці найтепліше 12 листопада за всю історію погодних спостережень, а це 130 років, нагадаю, зафіксували у 2010 році. Тоді було плюс 16 градусів тепла. Мінімум ж відзначився 1897 рік, тоді було мінус 14 градусів. А от щодо народних прикмет, то сьогодні наші пращури спостерігали за пташками. А власне саме за синицями вважалося, що якщо синиця зранку свистить, то день буде ясний. А якщо синиці ж зранку пищать, то навпаки до ночі вдарить мороз. Руслан, я от знаю, що ти дуже любиш, тобі дуже подобаються наші народні прикмети, тому запитаю, можливо, ти чув, як свищать або пищать синиці, або, можливо, навіть знаєш ще якісь народні прикмети.
Христина Бокай намагалась мене підловити. Але насправді я за тобою стежу за тим, що говорять нам пращури. А ти сьогодні, Христину Биковець, бачила ворону, яка гузицею проти вітра літала?
Ой.
Не бачила? А до чого це? До чого це?
Хвостом, хвостом. Угу.
До чого це?
Ні, не бачила.
Добре.
А ти бачив?
А я побачу.
І що це означає? Що буде тепла зима, так?
А потім розкажу. Справді, те, як ворона полетить, так воно і буде.
Дякуємо.
Полетить вона на схід, полетить вона на захід, полетить на південь. Все одно це те, як ми заплануємо своє майбутнє. Ось і все.
Я обожнюю цей момент.
Як би вона летіла, але не головніше, гузицею. А гузиця, знаєш що таке?
Я знаю. Там, де хвіст, друзі, хто не знає. Так.